Покажу роботу сьогодні. Така трохи з закликою. Плита така шістсот сорок на, на сімсот. Ріжемо отвір діаметром двісті. двісті, потім буде виточка. <clears throat> Ще тут ступенечка має бути на двісті двадцять. Все та ж балеринка. Матеріал чугун. Отако виглядає збоку. Високо. Майже по шию. <clears throat> Покажу, як, як ріже. Трошки свистить. Отак от. Ну і потрохи проріжемо. Дякую за увагу.